В нашому селі немає нічого, крім е, приватних будинків. І щоб нас якось доставити до магазину, замовляють автобус. Е, Це, ця подія стається два рази на тиждень. Е, Возять нас в містечко Бардуфос, невелике, ось народ збирається. Е, Після життя в мегаполісах це, звично, для нас дуже дивно. Ага. І це місто Бардуфос е, дуже невелике, але є свій аеропорт. І як я зрозуміла, що е, найкращий шлях дістатися з одного е, краю Норвегії до іншої — це літак. Це гаражі. Там є велосипеди для дитячі, дорослі, е, самокати. Е, Є сусіднє село десь чотири кілометри від нас. Там є магазини, пошта, можна туди е, з'їздити. Пішки то не дуже, особливо назад з- е, повертатися з сумками.